Атака на мера. тридцять п'ята сесія міської ради була багата на гарячі висловлення депутатів та вимоги відставки міського голови. Щойно сесія розпочалася, як до зали увійшли мітингувальники із закликом до Анушкевичуса зробити нарешті дороги. Під трибуною президії розставили плакати зі словами мера у відставку і зламані запчастини від автомобілів. Вимоги мітингувальників зачитує депутат обласної ради Володимир Олійник. Окрім списку, який оголошували перед Білим будинком, додається ще одна вимога – відставка мера.
Визнати незадовільною роботу міського голови щодо забезпечення належного утримання доріг та їх ефективної експлуатації. Звертаємось до Івано-Франківської міської ради з вимогою достроково припинити повноваження Івано-Франківського міського голови.
На численні запитання Віктор Анушкевичус відповідає запитанням. Зокрема, цікавиться в обласного обранця, що він зробив, аби дороги у місті було відремонтовано. Далі в сесійній залі починається хаос. Мітингувальники і міський голова навперебій на підвищених тонах висловлюють свої думки.
Мене ніхто не питає, чи я маю, розумієте? Ну так само, чого ви маєте казати, що ви не можете вибити. Мене це не обходить. Дороги робити. Дороги робити.
В цей день працює зараз чотири бригади в місті Івано-Франківську.
Що ви слухаєте, розказуєте, питання дурні задаєте? До побачення.
Перепалка триває понад годину, після чого Віктор Анушкевичус обіцяє вже за місяць показати перші результати.
Через місяць зустрінемося, проведемо підсумки. Дякую, до побачення.
Мітингувальники пішли, втім, як виявилося, порядку денного на сесії депутати так і не прийняли. У ньому ключовими є заходи по ремонту вулиці Шевченка, звіт міського голови про стан доріг у Івано-Франківську та утворення виконкому. Останнє Віктор Анушкевичус пропонує перенести на друге пленарне засідання, яке відбудеться вже за два тижні. В інакшому випадку сьогодні він кандидатури на новий М В К не подасть. Це одразу викликає обурення депутатів. Вони вимагають нових заступників мера сьогодні. Втім, якщо нині, каже Віктор Анушкевичус, за кандидатури голосування пакетом.
Я знаю, як мало відбуватися голосування. Я категорично проти того. Я за пакетне голосування. Дуже цікаво, що якщо ми затверджуємо кількісний склад один, один, а голосування відбувається і дві чи три кандидатури не підтримуються, а інші підтримуються, такий виконком не є повноважним.
Я не розумію просто, що це за гра, що це, Віктор Андрюсович, за маніпуляція. Якщо ми голосуємо в пакеті, то я погоджуюся, вношу. Якщо ні, то який ви ультиматум виставляєте? Ви читали наш регламент? Ми маємо право вибору голосувати в пакеті, голосувати особисто кожного. А як голосувати, не вам нам вказувати.
За словами Віктора Анушкевичуса, кандидатури ще тиждень тому узгодив з найбільшою фракцією в Раді «Свободою». Втім, учора все було скасовано. Голова фракції Роман Онуфрієв пояснює, на погоджувальну раду, де були присутні й інші представники, мер міста не з'явився.
Ваша відсутність – це демонстрація вашого небажання діаложити з фракціями. Фракції вас, представники фракцій чекали і були готові слухати ваші пропозиції і ваші аргументи. Тому в проекті порядку денного дане питання є внесено. Воно сьогодні буде проголосовано.
Якщо ви готові персонально не виконувати рішення сесії міської ради, то ви розумієте про те, що це є порушення і які можуть бути наслідки.
Ані до обіду, ані після депутати так і не почули імена нових заступників голови. Натомість під час слухання мешканців щодо скандального будівництва на Мазепи тридцять п'ять А, де доповідав про ситуацію перший заступник мера Зіновій Фітель, депутати від «Свободи» запропонували йому відмовитися від посади, аби не продовжувати дискусії між міським головою і міською радою.